Андрій Добрянський зараз приєднується до нашого ефіру. Це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Андрію, ви особисто слідкували за цим спілкуванням Дональда Трампа та Ілона Маска? До речі, я для наших глядачів зауважу, що під час прямого ефіру, під час, я не знаю, як це назвати, інтерв'ю в прямому ефірі, чи це стрім в мережі X, але слідкували за цим просто в прямому ефірі мільйон і триста тисяч, можливо, американців, а можливо, людей з усього світу.
Так, але що це було на платформу X, платформа Елон Маска, і ми не знаємо просто, чи це було, було все люди, чи декотрі боти так само, бо ми знаємо, як багато ботів включилися до платформи X після цього, що Ілон Маск перебрав. Навіть і що це звучить до простих людей, понад мільйон людей, ну це мусить бути потужний номер. Але справді, як він би виступав, колишній президент Трамп, на будь-якої телеканаловій е, програмі, теленовинах в Америці е, в той сам час, коли це, цей стрім був, він би отримав на п'ять разів більше глядачів. Е, то це було щось унікальне. Е, і так само треба згадати, що було проблеми технічні на самому початку, то е, навіть і це не перейшло так легко йому.
А скажіть, а в чому от взагалі, на вашу думку, унікальність? А в тому, що спілкуються дві популярні в Америці людини? Просто Ілон Маск, він же не журналіст, не представник засобу масової інформації. Це людина, в принципі, і він це не приховує, ангажована до політики Дональда Трампа. І навіть прозвучало, що, ймовірно, він би хотів стати якимось радником в межах нової адміністрації. От в чому, в чому унікальність цього спілкування?
Так, є, є одна частина, що це є популярність, це є зірки, це є поп, е, щось е, популярне тепер, але то так само є два олігархи. Один справедливий олігарх, як най, чи зараз тепер, чи в другому місці, чи, чи в першому найбагатіший чоловік в світі Ілон Маск. І е, з другого боку Трамп, який має свої різні ком, е, фірми, е, що він так само може казати, навіть і що він не має мільярд доларів, а він досить багато має так само. Одне, що сталося після цього, було одна дуже коротка частина, але хвалив президент Трамп, як Ілон Маск збувся своїх робітників в одній фірмі, бо вони там хотіли організувати свій союз. А від того вже до нинішнього дня робітники в іншому штаті вже просували справу, судову справу проти Ілон Маску через цю малу розмову. То це головне, не що вони є популярні зірки, але що вони є два олігархи і говорили про ну, різні свої бізнеси.
До речі, говорили з помилками, відзначили уже в засобах масової інформації так, як Дональд Трамп плутався у цифрах. Зокрема, те, що стосувалося України, він абсолютно переплутав ем, суми американської допомоги, а також європейської допомоги. Це мало значення, на вашу думку, от під час саме цього стріму, саме цього спілкування? Чи це другорядні речі, тут головне своє обличчя показувати?
Ну, втім, що він цифри не знав, він тільки що на два дні раніше мав прес-конференцію, де журналісти е, зазначили сто шістдесят два неправди. Е, то мати тільки кілька двадцять-двадцять п'ять неправд, які він включив до тих, е, е, до того стріму, це трохи може ліпше, ми можемо казати, але ще і ще не тільки він е, не, не, не знав е, рахунок щодо України, але він навіть не міг згадати, скільки країн має, мають ядерних зброю зараз тепер. А, то це політологи бачили, його не підвищило у рейтинг такий стрім мати, бо він не був приготовлений до цього. І він любить говорити про будь-яких темів, але коли хочете стати як президентом, треба трохи бути приготовленим. Але щодо України, я думаю, найбільше, що всі взяли від того, як коли е, він, е, колишній президент Трамп згадав е, якусь розмову він мав з Путіном раніше, і це все звучало як якась е, комедійна телепрограма, е, що е, мова не була серйозна, і е, знову питання було, чому такого згадати, як ви хочете представити себе як е, майбутній президент.
Ну так, він дійсно висловився про те, що, от цитата, «добре ладнав з Путіним, і російський диктатор поважав його». Це, як ви думаєте, це був сигнал все-таки Кремлю, що в разі обрання Трампа президентом новим Сполучених Штатів Америки буде все-таки налагоджуватися комунікація між Москвою і Вашингтоном активніше, ніж це відбувається зараз?
Я думаю, зі всіх ворогів зараз тепер, бо ми бачили, як багато президент Трамп любив мати розмови не тільки з Путіном прямо, хотів мати великі прес-конференції з ним, але так само зорганізував саміт з Північною Кореєю. В однім часі він хотів запросити Талібан до Білого дому. Ми не знаємо тут в Америці, чому він так підвищує такі лідери терористичних режимів, але чомусь він, він вертається вічно до таких лідерів. Може, щоб показати світові, що тільки він має силу з ними поговорити, але так як ми бачили у прес-конференції при Гельсінкі чи у Сінгапур, коли він був разом з Кім Джонг Ун, Ми багато тут, Америка багато з того не отримала, коли він має такі зустрічі. То ваше питання, чи це є сигнал до, до Кремля, я думаю, Росія вже знає, що вони би отримали за президентом Трампом. Що вони не знають, є як, як би Камала Гарріс, бо це, це є зовсім інша тепер особа. Це, що Байден, це, що Трамп показав їм, це одна справа. Вони ще не мали порядні розмови з Камала Гарріс, то це би було цікаво для ворога, як, як до неї звертатися.
Ну і стосовно ще от запитаю ем, звернення Єврокомісії, зокрема представника е, з питань внутрішнього ринку Є С Тьєррі Бретона, який закликав власника соцмережі X Ілона Маска дотримуватися правил і європейських законів, тому що соцмережа X вже отримувала попередження від Європейського Союзу з приводу розповсюдження специфічного контенту, який йде в розріз там певним правилам в цій сфері. Скажіть, будь ласка, чи в принципі Маскові не все одно? Можливо, це маніпулятивне запитання, я вибачаюся, що думають в Європейському Союзі про соцмережу X і його спілкування з Дональдом Трампом?
Ну, я думаю, не тільки спілкування з президентом Трампом є тут в Америці. Тільки в минулому, минулому місяці ми бачили, як сам Ілон Маск звернувся до своєї платформи і, і згадав до, до своїх робітників, щоб вони скасували декотрі впливові аккаунти, які збирали гроші для президента Гарріс, віце-президент Гарріс. Так само ми знаємо у його розмові з Індією, а, так як і, і, і ще інші держави, що коли вони просять до Туреччини, коли різні держави просять, щоб він зняв різні аккаунти, то він так само для X це, це зробить. То це, я думаю, є головне, чому Європа журиться. Але щодо цього листа Бретона, я не знаю, чи вони ще з тим вирішили, бо так як моє розуміння є, що сама Європейська ця комісія звернулася назад і казала, що ну, ми не були включені до, до цього листу раніше. Перед тим, я, я не думаю, вони згодуються з тим листом Бретоном. То треба, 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 треба ще вирішити, що докладно Європейський Союз має, до речі, з Ілон Маском зараз тепер, бо вони, вони не підтримують сильну мову у тим листі.
Ще хочу поговорити з вами стосовно Джозефа Байдена. Так само, от зараз була остання цікава заява, те, що стосується України, український контекст, що Кожні шість годин йому повідомляють про те, що відбувається на фронті і, зокрема, про Курську операцію. Так висловився Джозеф Байден. Оці всі повідомлення і спілкування Джозефа Байдена що шість годин про Курську операцію, зокрема, про що це може говорити? Чи не замислився, бува, Джозеф Байден про те, щоб, ймовірно, трошки прискорити процес, можливо, необхідних для України рішень в передачі зброї і певних дозволів?
Та, я думаю, ми, ми бачили тільки в минулому місяці, що Америка включила додаткові пакети, так як раніше це було щомісяця, що півтора місяця, а тут ми мали раптом через два тижні два пакети. Я думаю, що українці можуть бачити додаткові такі зброї до України, чим зможуть. Бо так як тільки що через, через минулих вихідних обговорення у Вашингтоні є, що е, там може бути проблема перед, е, перед виборів, що республіканці і демократи не будуть мати домовлення, і би було, був заморожений бюджет, так як було у часів е, Дональда Трампа, тобто government shutdown. Втім, я би дуже журився, скільки грошей Україна би ще е, мала у зброях, щоб Америка передала. Є декотрі дискусії, чи такий shutdown би шкодив зброї, які вже є в Європі, і що вантажні ті траки складні би, би виїхали в Україну, але я ще не це, це тільки що починалося тепер дебати. То щодо ваше питання, як би це впливо, було впливове, щоб президент Байден чув ті новини, найбільше це би було, чи Конгрес би якось пошкодив бюджетовий процес і заморозив всі гроші зараз в осені, коли Україні це би було терміново.
Ну так, от ви згадали про те, що було за два тижні надходження зроблене на користь Збройних сил України. Це черговий пакет. Так, він там, якщо не помиляюся, складав двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Але цей пакет – це виділення наперед в рамках затвердженого бюджетування, яке було проголосовано, власне, Конгресом. Тут цікаво, що, що рішення, про яке просить Україна, так, про дозвіл бити далекобійною зброєю по воєнних об'єктах на території Російської Федерації. Про це постійно, дуже часто згадує президент України Володимир Зеленський у своїх традиційних вечірніх зверненнях. І ця позиція, вона залишається незмінною. Зараз ви бачите, що є новини, і це не приховує Генштаб України з приводу того, що воєнні дії відбуваються на території Російської Федерації, і Україна таким чином демонструє, що вона здатна на Потужні, цікаві, активні рішення стосовно ведення успішних дій на фронті. Так от, чи оця демонстрація, чи є вона таким переконанням, чи може вона стати переконанням для адміністрації Байдена ще от в наступні кілька місяців про те, що таке рішення, можливо, комунікується і, можливо, воно буде озвучено?
Ну, моя думка тут є, що рішення на зміни, це, це що ми бачили зараз тепер на території ворога, і була раптом зміна в думці Америки. Я думаю, місяць тому, два місяці тому ми би, ми би не чули таке домовлення від чи Кирбі, чи самого Байдена, що вони сходуються з тактику і стратегією України зараз тепер на території ворога. Це, це є дуже раптова зміна, яка прийшла так швидко, як зміна думки щодо Бредліс, танки для України, зміна думки, коли передати еф шістнадцять до України. Це раптом сталося без великого пояснення, і для українців ми питаємо, чому так довго це взяло, чому ми не могли мати все раніше. Але що ми можемо придумати через наступні кілька місяців? Я, я би думав, я би згадав до телеглядачів наших, що, що це, це ще візьме місяці, щоб була дум, зміна думки. І втім, я це думаю через те, через це, що, по-перше, Україна і наші герої будуть мати ще потужні перемоги такі на території ворога. В тім часі будуть декотрі важливі міжнародні справи. Одне, що лідери будуть збиратися у вересні, як кожного року при ООН. Так стається річно, це не буде така велика зміна, але декотрі обговорення, обговорення буде тоді. Але вже коли після виборів в Америці перейде з початку листопада, згадайте, що буде велика двадцятка збиратися при кінці листопада. Зараз у цей сам тиждень буде тисяч, тисячу днів того повномасштабного вторгнення, як і так само Україна буде визначити пам'ять Голодомору і, і інші справи. Багато фокус буде міжнародний на Україну зараз у листопаді. І ви щойно мали в Україні сенатора Грам і Блументал, які згадали, що вони хочуть включити як законопроєкт цю угоду, яку підписав і Зеленський, і Байден. Я думаю, вже після виборів, у, починаючи у листопаді, ми би ще тоді бачили найраніше зміну, так як ви питалися щодо атакам з іншої зброї. Вже тоді, я думаю, коли Україна, напевно, буде мати ще такі потужні перемоги, І е, міжнародні лідери будуть мати фокус на Україну знову, так як ми мали у червні, коли був міжнародний саміт миру, е, Велика Сімка і НАТО. Я думаю, знову у листопаді буде певний момент. І так само думайте, що вже після виборів в Америці це є момент, коли е, Конгрес може включити додатковий пакет, бюджетовий пакет, кілька мільярд доларів для України допомоги, підвищення допомоги, якого вони вже раніше мали у квітні це, це голосування.
Пане Андрію, дякую вам. Дуже приємно, завжди приємно з вами спілкуватися. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому зв'язку.